Всадив тепер підшипника цей майстер. Ось, ставив в зборі новенький. Новенький весь. Добав тільки змазки побільше, будь ласка.
Сейчас ще мотор буде ставитись.
Угу.
А я думав, то Саша продав.
Да, сейчас, секунду.
Викладає з мастила. Ось сюди побільше його. Не жалкуй, клади як треба. Навіть більше, ніж треба. Хай видавлю. Ні, майстер він не жалкує ніколи. Кладе як треба. Завжди. Ви зверніть увагу на те, як майстер прокладає провода, бачите? Тобто він іде провід ось сюди, потім уходить тут і уходить ось сюди, отак, отаким чином, бачите? І йде вже потім сюди в кришку, сюди і вже в кришку, щоб отут от не пережало, не перебило.
Не перебило.
Тобто отаким зігзагообразним воно йде. Ти підожди, там треба п'ятигранника поставити.
Да. Що, новий?
Угу. Ось стояв ось такий п'ятигранник зломаний, вже нікуди не годиться.
Пачка новий.
Це нижня частина, вона хороша, ціла. Тобто ми її будемо назад так і встановлювати. Зараз прийшли ось такі, знаєте, мабуть, титанові такі. Я робили краш-тест. Коротше, завернули отак ключа, зламати не могли. Отакі класні, суперові. Збираю, налажую мастила. Вставляю. Є, там пружинка воно. Хірургом, пінцетом. Охренельно. О. О. Взяв новеньку. О, як не вивалить, так не з'їсть. Все суперово. Там шайбочка така є. Надо обов'язково її назад повертати. Все забиває повністю все. Щоб все хорошо працювало. Мастилом. Отак протирають салфеткою, так обов'язково треба робити. Якщо не протрете, працювати не буде. Ось так повертаю хуйню якусь. Ось так, да.
Ага. Все чудово, все хорошо. Зараз треба вирівняти цю штучку і прикрутити болтиком, який там був. Ну, все, вирівняв цю пластинку. І зараз буду ставити такий маленький болтик. Все чудово. Все, тепер дивіться, все класно. Ходить, нічого не за це. Я думаю, ще років з 10 він прослужить без всяких питань.
Готово.
Ну все, зібрав. Тепер раз таки. Таким чином збираю. Всі. От. Повинен сам закритися, сам. Не зажимати, бо якщо він сам не закривається, відкривайте, дивіться, щось йому заважає. Не треба болтами стягувати. То сам повинен закритися без всяких підтяжок. Хтось руками стягнувся, все, тоді все добре. О. О.
Бачите?
Все, лінія повністю вся зібрата. Всіх. Не треба, що отут не сходиться, або тут не сходиться. Так не можна. От повинно все зійтися. Тоді це правильно. Якщо щось не сходиться, відкривайте мотор, шукайте, що заважає. Ну що ж, моторчик ми зібрали. Ось так він виглядає. Зараз попробуємо, як працює наші нові п'ятигранники. А ну, пробуйте. Да. Вообще м'ягенько, класно, ключик одівається плотненько, без всяких зазорів лишніх. Чудово. Двигун в механічній часті зібратий, класно. Зараз треба перевірити, як він працює тепер в електричній часті. Ну, зараз побачимо. Під'єдную дроти. У нього також само є в мастерській ось блок управління висить, такий, як у всіх. І зараз буде запускати, як воно буде працювати. Все працює, все добре.